А, ну що ж, ми продовжуємо наш ефір. Добрий день. Хто тільки, хто у нас сьогодні, як я казав, на сьогодні сумсько-конотопський день, бо був Руслан Горовий з Сум. Сьогодні у нас, а, навпаки, був Руслан Горовий з Конотопа, у мене батько з Конотопа і моя лівий край моєї сім'ї. А, і зараз у нас, мабуть, один з найяскравіших, не думаю, а, найяскравіший, мабуть, представник Сум.
Збіг? Не думаю.
А, ви його точно десь бачили. Можливо, десь на...
А як же Вова?
Десь, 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 як живого.
А як же Вова?
<laughs> Як живого. А, ви його бачили точно десь, може десь на пам'ятниках в будь-якому місці, де є якийсь бородань, якого ви не знаєте, німецький, німецький якийсь там, е, хтось там політик.
Альберт Великий.
Альберт Великий, Альберт Маленький. А, а також ви його знаєте як учасника гурту «Хамерман знищує віруси», учасника лектора на проєкті «Мова», в якому грає, до речі, басист з Дрогобича. Також ви його знаєте, можливо, подкастера на Суспільному і на Громадському з проєктами «Анзіп» і Суч Цукор Мюс, бо він дуже любить своє прізвище. Але менше за все його знаєте як діджей Красивий, який сьогодні приїхав з діджей-сетом «Музичний простір Бігме» і зіграє нам прекрасну музику, яку ніхто не знає, що він буде грати, але прийдіть, будь ласка, о шостій вечора музичний простір Бігме, квитки на концерт ЮА, або можна купити на вході. Також там буде грати Ігор Іванович під Ego One, як діджей, працівник цього радіо, і Олександр Гладкий, як діджей Гладкий з Сєвєродонецька. Але у нас в студії сьогодні, як ви вже почисто, може ви ще вже забули, то це Альберт Цукренко. Привіт, Альберт.
Привіт. Давно не бачилися з тобою в радіо, на радіоінтерв'ю.
<laughs> Дуже давно, да, да, десь три, три місяці, да. Але на твоє радіо ти вперше, Дрогобич, ти розумієш, ти перше, да?
Так.
Так. Ну, як завжди, як, як це має бути на, на радіо. Ну що, як твої перші враження?
Дуже гарний костел. Я б туди зайшов, але там закрито.
Дуже гарно. Так, ну там, там закрито, тому що ти приїхав.
А, ясно.
Так, так. А, так, так, це, це, це там, де Іван Павло Другий стоїть, так.
Превенти, превентивно. Так, так, так.
Так. Ми так і не розібралися, це Римо-католицький чи...
Схоже на Римо-католицьке, але, ну, так, це ж...
Так, може нас хтось поправити в коментарях, щоб ми точно знали, бо я, якщо чесно, теж не знаю до кінця.
Так, так.
Да.
Нам, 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 нам показують, що так. Що Римо-католицьке, так.
Так, Римо-католицький, все, дякую, розібралися з цим питанням. А, я так знаю, що ти не дуже часто виступаєш діджей-сетами, і розкажи, що на сьогодні чекаю о шостій вечора, і... бо це загадка.
Ну, е, я ставлю всяку дивну, загадкову, але драйвову музику.
Угу.
Е, і я дуже пишаюся тим, що е, на моїх сетах танцюють під музику, яка не вважається танцювальною.
Угу. Угу.
Але мені здається, що вона такою є. Ну, тобто я відчуваю ці внутрішні, внутрішні, внутрішні гру в найбільш дивних композиціях деяких. І, ну, і це така меломанська історія.
Угу.
Я часто, коротше, частина, половина публіки танцює, половина е, шазамить.
Шазамить, да.
Шазамити, так? Ага, ага, є що шазамити. Я знаю, що ти раз на чотири роки виступаєш а, з діджей-сетами.
Ні, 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 частіше, <laughs> частіше, частіше. Частіше, але так на виїзді не часто, так, це правда.
Угу, угу. Це в Хмельницькому останній раз було, да, нашого знайомого Андрія Зоїна.
Угу. Так.
Після цього закрився клуб.
Після цього, але не через це.
Ну, так. <laughs> Я знаю, що у тебе, у тебе є такі шлейфи, і у, у гурту «Хамерман знищує віруси». Ви закривали такі клуби як? Коро.
Ти просто, ти просто хочеш закрити Бігме, да?
Ні, не хочу. Я ж поставив вас, типу, я зараз перевіряю почту, я тебе першого привіз, а Хамерман знищує віруси приїде в Дрогобич першого листопада. Тому чекайте, це буде якраз на річницю клубу. Можливо, тоді це буде урочисте закриття клубу, але про це зараз ми говоримо, воно зараз багато анонсів. Зараз Макс Пташник у нас двадцять сьомого квітня.
О, дуже класний музикант.
Да, дуже
І коли я був на початку повномасштабної війни у Львові, ну, тоді ж все суспільне, всю редакцію Суспільного ну, як перевезли у Львів, бо були ракетні удари по телецентру в Києві.
перевезли, да.
От, і я дуже нудьгував за музикою і пішов, ну, домовився, написав в Фейсбуці, чи може до когось, ну, львів'яни до когось може до вас в студію, так, щоб попілікати на клавішах, щось попридумувати.
Угу.
І е, озвався Макс, я до нього прийшов, і він зіграв на, ну, я там придумав якраз нову пісню «Старенький став, сильно устав».
Ага. Ага.
Став, да, от, значить, і він зіграв партію укулелі в цій пісні.
М, та, так, це він. Ого, круто.
Оце ж він грає.
Ну, текст ми можете послухати першого листопада. <laughs> А, також, також, да, у нас п'ятого квітня, також користуючись нагодою, Ірина Карпа фактично саме вперше в Дрогобичі, тому приходьте, да, Макс Пташник.
Ух ти.
Зараз ідуть перемовини з арти-, артисткою Чуприненко.
Вау.
І, коротше, буде багато чого цікавого, да. Але сьогодні у нас діджей красивий. Е, красивий.
Красивий. Тут треба там, там акцент на...
Ти і красивий, і сивий.
Так, так, там акцент на літері С.
Так, так, це вперше в історії людства, коли ставлять наголос на е, приголос, на, та, <laughs> бо, бо, бо майстер ображається.
Красивий. Приголосно.
А як ти раніше себе називав? Чи змінюєш свою назву, ти ж так розумію, постійно як діджей?
Я оце не, не так давно, це мені дружина придумала, цей, цей поганяла. Я не знаю, мабуть, Альберт Цукренко писав, писався просто.
Угу, угу.
Тобто я це, ну, е, е, моя, скажімо так, моє бачення себе як діджея і своєї кар'єри діджейської ще поки що в розвитку.
Угу, угу.
Я, відбуваються метаморфози, зміни, і от зараз я діджей красивий.
Ну, ну, тебе тепер є чотири роки до наступного виступу. Думаю, зараз ти від, відточиш свої е- скіли і все зробиш. Так. Бо...
І у мене насправді з собою сьогодні чотири діджей-сети різних.
Угу.
Я, коли я побачу публіку, я оберу саме, які, які грати.
Якщо ти її побачиш сьогодні, да. <laughs> Так, о шостій вечора, нагадуємо, де музичний простір Бігме, діджей Красивий, ака Альберт Цукренко, Егован, Егован, <laughs> Ігор Іванович, який працює на Твоє Радіо, і Олександр Гладкий, який, якщо ви чуєте голос наших реклам на, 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 на нашій радіостанції, то це також Олександр Гладкий, який заграє е, трек.
Побачу, побачу. Красивий.
Е, що у вас по Хамерманам зараз? Я так чув, ти щось так уже так натякнув мені, коли спав у мене на матрасі, що сингл готується у вас новий, да? Чи це ще через, як завжди, буде дуже довго?
Так, Е, ні, просто, е, значить, Вова сказав, що якщо я не, не зроблю нову пісню, то він перестане е, робити е, нові костюми на кожен, на, на кожен концерт.
І ти будеш робити, так?
Е, е, так, і, коротше, я вирішив, що я все-таки, ну, в мене краще виходить робити пісні, ніж костюми.
Угу, угу. Ну да, бо Вові, виходить, за рік треба зробити сорок костюмів, а тобі одну пісню. Ти хороша, ти хороша, хоро, хороша...
<laughs> Ні, ні, ти розумієш, ні, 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 ну, ми, ну, і так, якщо серйозно, то ми робимо разом, ну, тобто, ну, і там і креативимо, ну, більше все-таки Вова, але я теж креативлю, і ми придумуємо костюми разом. Ну, це таке, це більше таке спосіб шантажу мене, і я такі, я роблю прямо зараз дві нові пісні, і сподіваюся, що ми їх обидві встигнемо показати в Києві на концерті сьомого червня.
Mm. Угу. А, да, до речі, да, двадцять дев'ять років е- гурту «Хамерман знищує віруси».
Кругла дата. У нас турне велике.
Кругла дата, бо невідомо, невідомо, чи буде тридцять, тому да, тут двадцять дев'ять треба вже святкувати зараз.
Так, так, так. Да, саме, саме з цієї причини це ось.
Да, будуть концерти в Вінниці п'ятого березня, шостого в Хмельницькому «Симпатія», дванадцятого у Львові, до речі.
Так.
Приходьте, і багато ще інших буде. Крім, да, Черкаси, Івано-Франківськ.
Багато інших міст, так.
І, ну, коротше, буде такий великий тур. Ну,
Луцьк, Луцьк, так що, якщо брати захід України, Луцьк буде.
під час повномасштабного, я так розумію, ви стали набагато частіше виступати, прям дуже багато концертів стало. Да? Останні два роки взагалі, я думаю, що ви вже четвертий тур, здається, у вас такі.
Я б сказав би так, що ми повернули е, ту частоту, з якою ми виступали.
У дві тисячі третьому, да.
<laughs> Ні, от перед повномасштабним у нас було багато.
<laughs>
Потім, ну, саме собою, в двадцять другому було зовсім небагато, і це були благодійні виступи, сто відсотків я маю на увазі благодійні.
Ага.
От, на якихось фестивалях там, ну, тоді взагалі концертів було мало.
Угу.
От. А зараз так повернули, ну, можливо, трошечки більше, да. Ми е, нарешті доїхали до Кропивницького. Це вперше в нашому житті ми побували, виступили.
Угу.
Ось я, бач, промацую ґрунт в, в Дрогобичі. Тобто,
Тут чекаю, ти не повіриш мені, Діма, якщо ти це будеш чути, один хлопець каже, ось моя зарплатня, я тобі даю сто доларів, і щоб хамермани приїхали. Я кажу, <laughs> тому да, вже каже, це буде перше вкладення, щоб хамермани приїхали.
фу, все, їдемо.
Да, тому люди питають завжди, я кажу, поки почекайте, бо дуже реально багато запитів. Я думаю, ти сам відчуваєш, що публіка, ну, змінилась на концертах. Ми це і з Кувалдіном говорили, і з Дмитром Добровечером говорили, що зараз дуже багато молоді приходить. Я не знаю, як вони знаходяться, можливо, TikTok, мож...
Так, так.
ну, неможливо, а сто відсотків TikTok.
Угу. TikTok, YouTube шорти. Угу.
Да, і дуже багато в Ужгороді, і всюди, де ми були з вами, то...
Так. Так, молода публіка, і вони знають ці тексти. Вова любить питати, ну, це класна традиція, питати на концерті, хто вперше на концерті «Хамерман знищує віруси», і відсотків сімдесят піднімають руку, і а при цьому вони знають.
Ну, ті, хто можуть піднімати, ще, знаєш, бо там вже старша <laughs> аудиторія, вже йому під п'ятдесят п'ять.
Да. <laughs> Ну, да, отак, тільки от, отак от у них виходить у старших.
Та-та-та. Та.
І, але при цьому знають ці тексти, ну, тобто це дуже приємно.
Угу.
Ми так само говорили з Русланом Горовим про хейт. Хамермани знаються на хейті вже дуже давно, і коли це стало, це, да, це ж колись, я так розумію, ну, можливо, тому що не було інтернету, да, так було менше хейту, бо на концертах, я думаю, теж не всі такі сказали, вау, неймовірний гурт у дві тисячі шостому році, коли...
Ми королі хейту. Так. В двотисячних було, бували, бували випадки, просто ми ж тоді виступали часто на якихось збірних солянках, де на нас приходила в тому числі непідготовлена публіка.
Угу. Угу.
Це зараз то все-таки людина, якщо вона платить за вхід, то вона вже знає, на кого вона йде.
Угу.
А тоді, а тоді якщо, ти, якщо вони залазили через вікно в туалеті в Д К в якому-небудь.
І причому це Вова Пахалюк, да?
Ні-ні-ні, ні, от саме публіка така, дуже багато, таке поширене було, там залізти в вікно туалету, і, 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 а потім да, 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 а потім кидати факи артисту на сцені, от, і погрожувати його вбити після концерту.
<laughs> Угу. Причому неважливо куди, ну просто. <laughs> Ага. Ну, вас, наскільки я знаю, вас, наскільки я знаю, двічі лише м- хотіли побити.
Такого було багато. Ні, ну таких конфліктних ситуацій, конфліктних ситуацій...
Це в Тернополі і в Криму. Ой, в Криму, <laughs> господі, в, в Чорноморську.
Так, та в Криму у нас все нормально пройшло в дві тисячі четвертому році. А, от, а в таких, ні, конфліктних ситуацій бувало немало, коли підходили після, ну, хтось так одинично підходив після концерту, щось там казав, там щось намагався вчити життя, або життю, або погрожував. А от таких масштабних, та, було в, в Тернополі один раз і...
Рейвах, та, фестиваль, чи Нівроку.
Так, так, так.
Угу.
Да. Чи, Рейвах чи Нівроку, зараз не згадаю. І десь ще таке було. Не пам'ятаю вже.
Причому я пам'ятаю, як, як, як говорив з Антоном Володимировичем Сліпаковим, каже, хотіли побити нас, бо ми російськомовний гурт з Дніпра, а, а Антон перехитрив гру тоді, він говорив українською.
Mm-hmm.
А Вова щось почав з якоїсь фрази, яка не дуже сподобалась тернопільчанам, і все пішло тоді не так.
Так, так, так.
Да.
Так, так, так.
Але тим не менш, да, це, це ж досі залишається, знаєш, я не думаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому будемо говорити знову про хейт на хамерманів або нерозуміння людей, але, блін, такі...
А, ні, куди воно дінеться? Все, все життя, ну, це на сто років ще вистачить. Слухай, ну це ж, це ж, ну, е, ну просто у нас дуже, дуже, ну ти, ти, ти ж бачиш, скільки хейту з будь-якого приводу в соцмережах. Не лише хамермани.
Так, так, так.
Ну, просто це просто будь-який тригер, а люди знервовані, е, от, і...
А тут ще ці два голих чоловіка, да, скочуть.
Да, да, да. Да, да, да. І, ну, хоча от я, як, ну, я часто кажу це, що я не проти, якщо людям треба викинути, випустити пару таким чином в соцмережах.
Угу.
Ну, ясно, що я, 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 я був би проти, якби люди прийшли мене, мене бити фізично, я був би проти.
Угу.
А якщо так в соцмережах, то я не проти. Хай на мене, на мені спустять, бо з мене як з гуся вода, я, ну, не переживаю з цього приводу, як хтось би переживав або інший.
Угу. Угу.
Тому, ну, хай, ну, а що робити?
Угу. До речі, бо, ну, це теж такий стереотип, що хамермани виступають голі, але це неправда. Вони завжди в одязі, хоча б мінімально, але в одязі. А був концерт хоча б один, коли...
Так, так. Ні, ні, ні. Ні. Я пообіцяв Валі своїй, що я не буду пісю, пісюнчика показувати.
Ну, Валя ж була не завжди.
А?
Валя ж, <laughs> Валя ж була не завжди.
<laughs> Валя була завжди. Ми з нею познайомилися з в дев'яносто шостому році.
А, ви з самого, самого краю. І ти тоді вже.
В тому ж самому році, коли і ХЗВ з'явилася.
Тобто це пов'язано якось.
Так, ну, я не знаю, це якийсь такий неймовірний рік у моєму житті, коли почалися дві речі, які тривають в моєму житті найбільше.
Угу.
Це кохання з, з, з дружиною з, з пахаль...
Пахалюком?
<laughs> і, і, да, і, да, і стосунки з Пахалюком, да.
Да. А, коли вийде платівка? Я знаю, що Ковжун уже, Олексій Ковжун дуже чекає. Я чув, що може в цьому році.
Скоро, ні, в цьому році однозначно, ну, якийсь там найближчий місяць-два вийде наш альбом «Лой». Ну, той, що такий, ну, з найбільшою концентрацією таких концертних, концертних таких хітів, там Турнічок, Ізотоп, Кличко, оце ось там Фрейд, от, він вийде.
Угу. Хітів. Угу. Ага.
Але, ну, а ще ми плануємо до виходу інший вініл, вініл, якщо Вова нарешті, Вова, відбери нарешті фотки для обкладинки.
<laughs>
Муха. От, е, значить, це, це вже триває вже, це вже триває довго. От, е, значить, це е, цей, у нас такий був проєкт перед повно, незадовго до повномасштабного All, All Star, Хамерман знищує віруси, All Stars Band.
All Star Bands.
Так, це крім нас, шість музикантів на сцені, дуже крутих, одні з найкращих джазових музикантів.
Ну і, і давай так скажемо, Андрій Арнаутов тут має тут одне поселення у себе вже тут, да, в Дрогобичі.
Андрій Арнаутов, так. Так, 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 знаменитий, е, е, знаменитий львів'янин російського походження і е, е, почесний громадянин Дрогобича.
Ну, ще ні, але всі роботи ведуться. Ні, він тут відкрив студію, він приїжджає туди, щоб перезавантажити, він тут не живе там.
Так, так, так. Так, так, так. Він знаменитий джазовий музикант, який працював в Америці довго і, ну, коротше, от він зібрав цей склад, і там було там, там багато видатних музикантів. І от ми з цим складом ми зробили такий live in studio, записали в студії ще в вісімнадцятому році альбом. Він ніколи ніде не виходив, там є кілька пісень, які ми більше, крім як цим складом, ніде не виконували, тобто їх ніхто не слухав, не чув.
Угу. Хочу в Попуа.
От. Е, ні, це, це відома пісня, це вона з альбому все-таки. От, а там є такі пісні, і от його плануємо видати.
Клас, клас. Тобто, як завжди, планів багато, і як завжди, воно не факт, що воно вийде в цьому році.
Так, ну, так, це просто це все це відкладеться, відкладеться, але колись це станеться. Я думаю, що цей альбом треба випустити на вінілі саме.
Ага. Розкажи про свою діяльність, на, бо, бо ти, ну, типу, можна сказати, вічний телевізійний пацюк і журналістський, бо ти не потрапляємо. Тебе завжди,
Я на телек, насправді, вперше прийшов, здається, в сімнадцятому році чи вісімнадцятому.
ну,
Досить пізно.
ну, блін, ви були все одно головними редакторами журналів популярних, і ви постійно, постійно, начебто ваша кар'єра дуже така хвилями, але при цьому ви були в дуже серйозних роботах і досі зараз ти.
Так, так, так. Угу. Ну, Вова, Вова кинув цю, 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 цю дурню, ну, тобто, журналістську кар'єру, а я, бачу, що продовжую.
Угу. Угу. Ну, у тебе двоє дітей, у нього один.
<laughs> Ну, да.
Тобі треба годувати сім'ю. Ти зараз на Суспільному Суч Укрмуз і
На Суспільному. Ні, я на Суспільному, головред департаменту, я на Суспільному.
Зіп. Ага, ти, ти, ти великий Ц Б, виходить.
А, ну, я там, у мене там редакторська робота. Ну, тобто ми займаємося там виробництвом і, ну, виробництвом документальних фільмів і е, співпрацею з продакшенами, які роблять ці фільми, в тому числі з закордонними продакшенами.
Угу.
А, значить, на, на Суспільному у мене ще подкаст «Анзіп», це про е, архівні записи українського радіо.
Угу.
Ми їх слухаємо разом з класними гостями, там Онука, Ковжун, Жадан, е, от, багато було класних гостей, і ми це слухаємо і говоримо про сучасні реалії, про те, як, от, ну, як ці пісні, пісні зараз резонують чи, чи не резонують.
Жадан.
От. А на громадському у мене подкаст «Суч Цукрмуз», там, де я в сукні е, говорю, в різних сукнях говорю з, з сучасними, молодими і немолодими українськими музикантами.
Та, та. Та, е, такі молоді музиканти, як Олександр Сердюк, Василь Байдак. І... <laughs>
<laughs> Ну, ви ж маєте стосунок до музики, тому, тому я, якби ви були просто стендапери, я б вас не, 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 не кликав би.
Так, так, безумовно.
Ну, тобто це, це інший був формат.
Ну.
А так все-таки, принаймні, формальна е, нагода є, те, що ви музиканти, хай і, і, і на другому плані після інших ваших е, іпостасей.
Ну, ти ж, я думаю, знаєш всі свої випуски. Хто зараз найбільше переглядів? От неочікувано, да?
Переглядів. Брати Яремчуки.
Я так і думав, да, брати Ірочі, це якраз вийшов фільм, да, і...
Да-да-да.
Тобто, у них дуже така велика аудиторія, так розумію.
У них аудиторія, там саме прийшла їхня аудиторія, ну, тобто це затребувано, ну, це, це, це прикольно, це для мене було сюрпризом.
Угу.
От вони зараз у Байдака швидко летить, Ковжуна дуже багато подивилися, Дантеса,
Угу.
Ковжуна навіть більше, ніж Дантеса, і це, ну...
Ну, це, ну, ну, з, да, з одного боку логічно, бо і Ковжун, і Дантес, і Байдак — це зараз, по суті, топові артисти і топові журналісти, ну, вони, вони всюди.
Угу.
А, а от брати Яремчуки — це прям такі от неочікувано, да.
Ну, в медіа, да, багато. Так, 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 це несподівано, да.
Неочікувано, да. А, щось тебе хотів запитати ще раз. Нагадую, да, що ми тут не просто сидимо. Ми, по-перше, це частина рекламної нашої кампанії, жорсткої рекламної кампанії діджея Красивого, який сьогодні зіграє <laughs> діджей-сет в шостій вечора в музичному просторі Бігме, Грушевського сто сорок вісім Б.
Красивий.
Приходьте, будь ласка. А по-друге, приходьте, по-перше, це донатна історія. Ми будемо збирати гроші на Mavic три T для бійця третьої штурмової, тому будемо чекати, якщо ви любите потанцювати, якщо ви любите Альберта Цукренка, якщо ви любите Дрогобич, якщо ви любите музику, приходьте, будь ласка, о шостій вечора. Щось я тебе хотів запитати наостанок. Блін, ми щось так часто з тобою зустрічаємося. Я заб... А, чому ти Алік Зубр? Я от завжди хотів спитати.
Зубр, це така взагалі якась, як, якась, ну, багато де, це мій перший імейл так називався, і я не знаю, це така якась взагалі під, підсвідома історія.
<laughs> Да, це в інстаграмі нікнейм. Угу.
І в дев'яносто шостому, знову ж таки, році у мене з'явився перший мій імейл.
Ти ж...
Це я прийшов до свого друга Жені Кузьменка, сумського журналіста, який теж мешкає зараз в Києві, прийшов на роботу, а у нього був інтернет там на роботі.
Угу. Угу.
Там можна було на ничку роздруковувати стосами статті про Боуї і, і, і тексти його пісень, і тексти його пісень, ми це робили.
Угу, угу. Ого.
От. І, значить, він каже, давай тобі імейл зроблю. Я кажу, а на що? Ну, він каже, ну, він може знадобитися імейл. І от у мене мій перший імейл на сайті yahoo крапка com. Він каже, я кажу, ну, а як, як тебе, типу, назвати? Я кажу, ну, Алік. Він набирає Алік, тут уже є Алік. Не хочеш там бути Алік, який-небудь там п'ятсот шістдесят сім. Я кажу, та ні, ну якось, а якесь, каже, інше слово придумай.
І я взагалі не знаю, звідки воно в мене взагалі взялося, я кажу, зубр. Зубр, чому зубр? Ну, я не знаю. Ну, тобто, е, е, я не знаю. Ну, тобто, я, я зараз схожий на зубра.
Ну, тобто це досі...
Я зараз схожий на зубра.
Ні, ти не схожа на зубра.
Не схожий? Ні, що голова така велика лахмата. Ну,
Ну, ти схожа на будь-якого, але не на зубра взагалі.
да? Ну, добре. Ем, е, ну, чомусь так от виникло. І воно далі пішло, і так у мене потім ЖЖ був.
Ну, да, і так легше просто, коли ти старіше, легше запам'ятовувати, бо потім паролі міняти нам дуже важко придумати щось нове.
Да, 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 да.
А так, а, а, як, як у мене вже, да, мені тридцять п'ять, але те ж саме у мене є, да.
У мене всюди один і той самий пароль.
Тобто Алік Зубр, все, ще один міф ми розвінчали. Давай поговоримо ще про Суми, бо це теж важливо.
Угу.
Ми сьогодні проговорили про Конотоп, чуть-чуть про Суми. Я знаю, що Суми дуже страждають, в принципі, як і Харків, як і Дніпро, і багато міст на Сході, і на півдні, і на півночі. Як ти давно був, да? Чому ти останній раз з тобою були в Сумах?
От коли концерт у нас був?
Угу.
Це було, здається, в вересні.
Да, да, що ми ще тоді, ми потрапили якраз під атаку кабів, да, це.
Це ж ми з тобою були, так. Да. Ага. Ну, там, там, там тоді, тоді ледь не щодня було таке. Тоді саме.
Як у тебе, ну, розумієш, що в дев'яностих роках це було бажання тільки виїхати якомога швидше з Сум, щоб щось робити, свої цілі.
Угу.
Зараз таке повертається, такий момент, що приїжджати частіше, чи просто тебе пов'язують тільки спогади, то що тебе там батько зараз?
Спогади і те, що батько. Ну, тобто, я люблю там бувати, але, ну, інших причин у мене там бувати нема.
Mm.
Ну, тобто, концерт, або до батька з'їздити, або, ну, і все.
Mm. Ну, там, по суті, друзі дуже мало залишили, да, які живуть?
Ну, так, є друзі, я, ну, радий з ними бачитися, є компанія класна, там Ян Берзін і всі навколо нього, це газета «Данкор» колишня, там, де Вова працював.
Mm.
І от, і ми, ну, класно зустрічаємося, коли приїжджаємо. Але, ну, просто з цією зайнятістю так просто їхати туди, щоб побачитися, ну, не, не виходить, не виходить.
Ага. Ага. Ну да, да. Ну і на честь тебе ж не забувай, назвали, в принципі, місто, і цей цукор стоїть пам'ятник тобі, і цукор онлайн-журнал.
Так, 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 так. Так.
Привіт, Дмитро. А, і, ну і взагалі, типу, місто навколо тебе, виходить, будувалося. Так виходить.
Ну да, але бач, воно існує без мене нормально.
Не без тебе знаю, да. А, по проєкту «Мова». Я знаю, що у вас така була довга пауза. Ну, у тебе була з ним довга пауза, да, що ти не, не часто зустрічався.
Так. Угу.
Зараз у вас буде двадцять п'ятого...
двадцять п'ятого травня в Caribbean Club на День міста, на День Києва буде програма, нова програма наша «Київське ретро».
Угу.
От, будуть дуже, крім того, що буде знову там, ну я щось буду розказувати, і мова буде виконувати, і я з ними теж буду співати. Там ще будуть круті гості. Я поки що тільки одного можу назвати, це буде Дмитро Зізюлін з Латекс Фауни.
Угу. Ти ж казав, круті гості.
І, да.
А, ну, а хто, хто ще?
<laughs> Будуть, будуть, ні, будуть, будуть, ах, ти небезпечно жартуєш. Тобі ще з ним працювати, з Дмитром.
Ага. З Дмитром?
Да.
Ну, я не знаю, хто це, ти про кого говориш.
Діма Зізюлін?
Ну, а ти хоч назви, з якого гурту він.
Та я ж сказав Латекс Фауна.
А, так, блін, нічого ніколи не чув, до речі. <laughs> Серйозно, да?
<laughs> Да, да, да. От, е, значить, і будуть ще гості, я поки що не можу назвати, бо там воно ще в процесі.
Угу.
І це будуть, ну, будуть дуже симпатичні дуети. Такий класний, класний київський ретро.
Я оце ось подумав, що скоро вже буде, скоро буде, що я в Києві, ну як скоро, ну колись це буде, що я в Києві довше, ніж в Сумах. Тому,
Скоро буде, можливо, буде, да.
так, так, так.
Так.
Тому, ну і це для багатьох так, навіть не киян,
Так.
Київ. А от.
Так. Ти забув ще одного гостя звати.
Так, там буде Сашко Сердюк, знаєш такого?
Та, ну, це, це, це поважна людина, <laughs> хороша.
Так, там, звісно, буде аукціон, будемо збирати на З С У.
Та. Можливо, якщо я не поставлю концерт Гоні в Дрогобичі, да. Але ну, я хочу побути, да. Я давно не був на мові, бо я останній перший раз був у Львові тоді. Е- на жаль, тоді, по-моєму, Андрій вже тоді грав чи не грав, зараз безвісти пропавший біт. По-моєму, може не було його.
Грав, грав, грав.
Ага, оце, по-моєму, останній раз Андрія Біта.
Грав.
Я надію, що все-таки надія є, що він знайдеться, тому...
Так, так, барабанщик гурту «Мова».
Так, бо це дуже важливо, я нещодавно про це дізнався. А тих, хто хоче сьогодні побачити діджея красиву всесвітню прем'єру, який сьогодні, <laughs> який сьогодні з'являться і, в принципі, сьогодні зникне на чотири роки, то приходьте в музичний простір Бігме, де ми будемо грати благодійну руханку дві тисячі двадцять п'ять.
Красивий.
А,
Не, не, не обов'язково на чотири роки, мене ще в Рівному цікавляться моїм діджейством.
о, ну, бач, пішла кар'єра просто.
Так. Пішла, пішла.
Дрогобич дає всім цей посил.
Так, поштовх.
Так. Тому чекаємо на... Також буде грати діджей Ego One Ігор Іванович Дьорка, який працює на Твоє радіо, Олександр Гладкий, коли ви чуєте голос цього радіо, це Олександр Гладкий зіграє діджей-сет. І, звісно, Альберт Цукренко о шостій вечора, квитки на концерт ЮА, або можна купити їх на вході. Всім дякую, всім гарного дня. Не забуваємо волонтерити, донатити, підтримувати один одного, бо це дуже важливо. Це все. Дуже дякую тобі, Альберт, що прийшов.
Дякую тобі.
Всім гарного дня. До побачення.